Всім привіт! Яке небо гарне. Ніби сніжки такі на небі. Супер. Ой. Кавуся номер один, бо я тільки прокинулася. Все в нас добре, ніби поки що. Поки що добре. На вулиці прохолодно, нічого нового немає. Все те саме, мої дорогенькі. Річуся спав з нами, бо злякався теж ще з вечора. Господи, всім страшно, всім. Ось іде за мною. Річі, мій маленький. Річуся. Будеш на господарстві сам, Річі? Будеш сам на господарстві? Мій маленький, мій зяєнька такий холюсій. Ти хороший? Ох і розумаха. Вчора з вечора і в туалет попросився на вулицю. Молодець. Підійшов до дверей і підсвистує. І отак, от, наче аж пригнувся. Я ж поняла, що це він це хоче води пить, іде до ванної плямкає. А то ж до дверей побіг. <laughs> Я бігом двері відкрила, і він пішов. Через трохи шкребеться, зробив свою роботу <laughs> і шкребеться назад. Молодець. Кажу, якби ти ще й балакав, так взагалі б тобі ціни не було. <laughs> Дідуля мені яблучко знайшов. Вийшла суп варить. Картопля начищена, морква, цибулинка. З фриканделями варимо суп чи з чим?
Клади з фрикадель.
Щось таке наваримо. Немає сенсу наварювати багато. Сьогодні, завтра, післязавтра ми вже туту.
Що я з цим буду робити завтра? Ми подумаємо про це завтра. Но сьогодні ми отримуємо просто море задоволення.
Може, в житті.
Якби ж то можна написати листа в минуле людям тих, котрих немає. Зізнатись їм, що так сумую я. І на світлинах часто розглядаю. Сказати, що без них змінилось все. Не ті вже цінності життя, на жаль, змінилось. І так воно без запитань несе, а з ними стільки спогадів лишилось. Якби ж то можна? Ну, якби хоч раз побачити людей, котрих немає. Залишились у пам'яті лише уривки фраз. І голос їхній пам'ять зберігай.
Вам государство оплачує жилье? Ви що? Хто вам таке сказав? Що де, а де це государство оплачує жилье? Да, мій син стиліст-парикмахер. Ні, тут не оплачує государство жилье. Тут можна подаватися в джоб-центр на якусь допомогу на оплату житла, якщо ти получаєш мінімальну зарплату. Менше мінімальної. Якщо менше мінімальної, подається в джоб-центр, тобі джоб-центр, наприклад, моя знайома живе 2 години від Лондона, то їй, от, наприклад, на 1200 фунтів платить за будинок, то їй там 700 повертають, бо в неї мало. А в нас же бізнес. Ми платимо государство 40% налогу від бізнесу, тому нам житло ніхто тут не оплачує. І допомоги ми ніякої не отримуємо, тому що син має бізнес. Ні, Сережа не блондин. Він сідий. Подругу вибирають схожу на себе. Ну, я з вами не згодна. Взагалі подруг не вибирають. А як подруг? Хіба подруг вибирають? Подруги вони з'являються в вашому житті, так чи інакше. Ну, я ні в кого чужого в житті не взяла. Я навпаки давала. То оце таке, де ви прочитали, невірно, не вірте цьому. Подруг не заводять, подруг не вибирають, подруги з'являються в вашому житті, так чи інакше. А якщо пенсіонер? А якщо пенсіонер, вам платять тут пенсія 67 років. От вам є 67 років, ви приїхали з України. Я багатьох знаю українців, які пенсіонери отримують пенсію. Тут 850 фунтів дають пенсії, плюс вам іде пенсія ж з України, плюс вам іде пенсія ж з України, 21 пенс година. Ну, це мінімалка там виходить 900 з чим-то фунтів. То їй, звісно, джоб-центр доплачує так. Ну, а ми всі ж тут якби син має бізнес, тому нам нема ніяких льготів взагалі. Ми платимо, донька оформлена платить налог, син платить за бізнес 40%. Я не знаю, скільки зараз у Україні йде відсоток налогу в державу. Я не запитувала, хоч в нас є салони, які працюють в Україні. А тут 40%. Оце ми орендуємо будинок. Наприклад, тут таких будинків три. Оце наш перший, другий і третій. Три. Ми платимо 4 тисячі фунтів. Це без комуналки. Ну, тут вода зовсім дешева. І тепло не так уже й дорого. То оцей орендодавець, він армян, здається, оце він 4, 4, 4, 12 тисяч. Це дуже гарні гроші для Лондона. 12 тисяч доларів – це взагалі супер. Можна і одіватися, і ікру чорну їсти кожного дня. Але йому чистими на руки там іде, от відкиньте 40%. Ну скільки там? Ну 6 тисяч. Ну 7, да?
Ну, це не так, як в Україні. Ти прийшов, побачив, заплатив і зайшов у цей будинок, живеш. Тут теж ні, тут треба підтвердити свою кредитну історію, чи в спромозі ти платити за цей будинок, чи поручителя шукати, що ти в спромозі платити за цей будинок. Або ж варіант заплатити за цілий рік вперед. Якщо заплатили за цілий рік вперед, будь ласка, живіть. Але це космічна сума. Ну, якщо 4 тисячі за місяці, ну це в нас великий, можна зняти квартиру. У нас же просто що собачки, тому великий будинок. В Україні 45, ну тут 40. Ну тут знаєте, в чому плюс? От якщо береш гроші, ну, береш щось купити для салону, да? Ну, наприклад, візьмемо дрібідень, да? От бумажні полотенця, чи там туалетну бумагу, чи там вони купляли холодильничок маленький, і вони беруть гроші з бізнесу, йдуть у магазин, і це все чеком обналічують. То з оцих грошей налог не висчитується. От куплять вони, наприклад, ну не знаю, ось крісло їм потрібно буде, да? Перукарське. Воно ж стоїть немало. І от вони чек дають, і оці гроші, що вони возьмуть її з бізнесу, і вони не обкладаються налогом. Вибирайте перчик, я зараз теж буду... О, бачите, ви теж знаєте, що налог ой-ой-ой. Так що не думайте, що тут усім мед. Женечка, вибирай, вибирай, я вже скоро буду виходити. Виходить буду, бо роботи, що ж я сижу тільки нічого не роблю. Всім привіт, мамі привіт, бабусі привіт, дідусю привіт, всім-всім привіт, кого знаю. Бабушки Ніні привіт, всім привіт. Веронічки, Саші, всім. Сашу ні разу я не бачила, тільки на фото. Дякую. А за кожного найманого працівника я тут не знаю. От чесно не знаю. Не знаю, мабуть, же теж платиться налог, чи сам працівник за себе платить налог. Оцього я не знаю. Якось не вникала, чесно. Знаю, що за мене, ну, платять налог. Я плачу налог в державу Англія. Син мій платить відсотки, бо йому вже візу продлили. Нам в грудні, ну там, вроді би, нові закони українцям до 7 років. І захист їм такий просто аж дуже такий уважно, уважно до українців, так сказали. Ви робили блефаропластику? Ні, Боже збав. Оперативно я втручання в обличчя ніякого не робила. У мене єдине, що татуаж брів, татуаж розтушовка стрілок і були колись губи. І підколола в цьому році перед 60-річчям трошки губи. І все. Оперативного втручання не було. Був колись смас-ліфтинг. Це ще в Києві, це ще давно. І все. І губи були в 55, теж підколені трошки. 1 міліметр. І все. Оперативно я думала про блефаропластику, але так чомусь і лишила. Буду старіть достойно, як уже є.
Як уже я? Взагалі дуже хотілося мені блефаропластику, дуже я над цим задумувалася. Тоді подумала, подумала, життя таке коротке, лягать зараз ще під ніж, та ще очі. Я стала дуже погано бачити останнім часом. І дійсно ця ситуація, яка вся сталася зараз в селі, мене дуже пошатнуло мою таку нервову систему, дуже пошатнуло. Тому все воно одне до одного. І я вирішила, в мене гарні крема, гарні сиворотки. Донька купляє недешеві. Я займаюся, роблю масаж обличчя, якось так, будемо старіть потрошку. Заміж я не збираюсь. <laughs> Ніхто не бере, як там хтось писав, що я, ну ніхто не бере. Та в мене нічого не сталося, в мене все добре. Всі живі, здорові, це саме головне, крім того, що винесли все з мого будинку. Ну і якщо ви не з Тростянця, то вам це не буде цікаво, і я вже більш не буду повторяти. Я думаю, вже їм перекажуть, і вони розумні люди, не наскільки тупі, хтось із них вийде до мене на зв'язок. Інакше завтра я міняю карточку України і дзвоню на 102. Бо нема ні куплі-продажу, ні грошей. Бралось все без мене і без мого відома. І є навіть свідки, коли тянула шафа через вікно. Розклали і витягнули через вікно. А якщо вже на те пішло, якщо я буду таким, знаєте, дуже злим, злим, злим і сірим вовком, дуже злим, я не пожалію ніяких грошей, чесне слово. От уже мене так допекло, напекло, що тебе ігнорять. Ти їх просиш, тебе ігнорять. Просто тупо просиш, а вони тебе ігнорять. Боже, скільки приниження, а вони тебе ігнорять. А вони тебе ігнорять, дякую, вони тебе ігнорять, ігнорять і продовжують ігнорувати. І чим вони собі гарно зроблять, не знаю. Вони думали, як відішлють скрін моєму сину мого повідомлення, так син мене заспокоїть. Мене ніхто не заспокоїть, дівчат. Мені 60 років, мені вже посрать, блін. Хочу п'ю, хочу гуляю, хочу гола буду бігати. У мене життя підходить вже на фінішну пряму. Ні перед ким я звітувати не буду. Як хочу, так і зроблю. Якби по-доброму, хай би було. Не то, що все мало і мало. Якби по-доброму, от люди з... Ні, це не родичі. Родичів, яку железяку беруть, 10 разів спитають. Це не родичі. <clears throat> Це така була колись близька подруга. Тому якось так, дівчатка. Так що так, дівчат, мені вже багато хто дзвонить, я пропала з радарів. А я тут борщ варю в прямому ефірі.
Ви ж розумієте, люди, ті, які хейтери, вони в основному не задоволені своїм життям. От, наприклад, відкриваю повідомлення. Перше фото я вітала маму Жанну і Ваню з річницею весілля. Зразу почався негатив. То вас губ, ні, там негатив написаний під їхнім фото, на них, в їхню сторону. І потім під кожним моїм сторіс сплошний негатив. Це що означає? Людина незадоволена своїм життям. Так, дорогі мої друзі, мабуть, хватить, да? Чи ще вам щось розповісти? Бо я ж ігнорю всі дзвінки. Там мені дзвонять, ну, сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Так, лавровий листочок. До речі, в мене в дворі росте лавровий листок, але він зараз негодний їсти ще. З грудня можна його рвати. До грудня не можна. І знаєте, що я скажу? І все ж таки в моєму житті більше гарних людей, більше добрих людей, більше світлих людей, які розуміють, які все це передам, Женечка, дякую велике, передам. Більше світлих людей, більше добрих людей, які розуміються, які розуміють, і хто насправді мене знає, яка я. І цій моїй подрузі за скільки років вже повинна мене вивчити, яка я, і десь на щось не звернуть уваги. А коли в людини занадто багато жорстокості і якісь конфлікти сімейні, хоч вони в усіх зараз, ну немає родини такої, щоб не було якогось маленького конфлікту, навіть мізерний, але він, ну як, ну ви ж самі знаєте.